На півтора мільйона хлопці закрили сьогодні продажі, продали ма- машини якісь для чистки, коротше, каналізації. Скільки ви продали за виставку?
А, Продажі чітко ми рахунки не виставляли, але є попередні домовленості орієнтовно.
На скільки мільйонів доларів?
Ну, е- <laughs> рахувати давайте не будемо, але
Ні, ну попередньо, ну давайте вже ж ми про гроші, правильно? Ми ж не про благодійність.
обго- обго- обговорювали поставку 60 компресорів для одної із організацій на території України.
60 компресорів, вартість компресорів.
По 20, по 25 тисяч доларів.
Тобто півтора мільйона доларів ви поклали собі в карман теоретично.
Ще не поклали. Покладемо, коли будуть зараховані на рахунок.
Ніхрена собі, ви півтора мільйона заробляєте за один день?
Так у нього, у него прибор поиска бабок, он той за 12.
Плюс бурові машини, які поставляються великими партіями на Україну для оновлення матеріальної бази усіх боровиків, які мають фінансування, рахують гарно свої гроші, а також прибутки, які хочуть позбутися старого радянського обладнання і замінити на більш новіше.
Це ви в нашу сторону, так?
Е, І у вашу також. <laughs> А якщо комусь цікаво, зараз покажу. Реально фірма замовила і вона виїжджала. Відбулося завантаження. Коли ми були вже на виставці, отак відбувалося завантаження, відправка товару, загрузка. А тепер подивимося партія, яка виїжджала, а також як виїжджає кожних 2-3 тижні із заводу. Ось так красиво все розміщено.
Да? Охренеть.